Як тобі працюється з Саввою?
Вот, а я встану уйду тогда. Сейчас, минута правды, <laughs> минута правды.
Ні-ні-ні-ні-ні, ні, Сава, Сава, Сава.
Е, По-разному, по-
<laughs>
По-разному?
по-разному, так.
Чому? Що в ньому найгірше?
Е, Найгірше це його виплеск емоцій.
Виплівки, ви що, він кричить, матюкається, що він?
Е, Буває, буває, періодично буває.
Э. Что, бывает, я ругаюсь?
Буває, періодично ругається, так.
Я не помню, чтобы я ругался.
Ну, ми ж кажемо правду, чи ви.
А что, я ругаюсь?
Та, звичайно, правду.
Так, так. Буває, періодично дуже рідко, дуже рідко.
Когда я ругался? Когда я ругался уже?
А що його виносить зараз? Що Савву може винести прям?
Е, е, так скажімо, Сава у нас перфекціоніст в продуктах, в блюдах, і коли він бачить, що це не так, як е, повинно бути, все, ховайся.
А в чому його суперсила? Чому, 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 чому ресторани вийшли?
Ой, ну це, це, лю- це людина геній, я не знаю. Я, ну, мені, м- у мене коли питають, а, Катя, чому ти працюєш з Саввою, там, він мене вже біля шістнадцяти років, я говорю, а у кого я ще должна працювати, у кого я ще должна вчитися, як не у нього, я не розумію.
Де?
Поэтому, ну, я не знаю, для мене це е, людина, яка мене е, мотивує, реалізує і розвиває. От що, ну, е,
Чим? Чим?
<laughs>
своїм, п- своїм підхідом до е, продуктів, до блюд, до ресторану, до гостей, до е, системи, яку він е, построїв. Тому і, і я вчусь, вчусь. А що ідеологія і як він е, придумує ці проекти, е, я не знаю. Мені кажеться, я ніколи не научусь. Як воно в голові, я не знаю, от в голові.
А як він це придумав? Розкажи мені, от як, як він це придумує?
Я не знаю, я от питаюся, вчусь, вчусь, але я не знаю. У нього в голові роз- і з голови він геній в этом плані, я не знаю, як ем, е, він от приходить, наприклад, от у нас е, недавно проект був, я придумав, такий, я не зачитаю.
Ну, де він це бере? Де він це бере?
І от думаєш, ну як?
Ну, в телефончику щось написав, чи в зошит?
Ну, да. Да, він написав, він за- записав в телефоні, в заметках, і він зачитує, думаю, ну як, ну як це могло бути з голови е, Сава такий е, крутий проект придумав, е, от буквально там в п'яти, е, ні, там, п'яти предложениях, і воно все таке геніальне для мене, як воно геніальне. Це все про Саву, це про те, що він одесит, про родину його, про Одесу, про локальний, локальний продукт, це все про нього. От він хоче розвивати це, він хоче розвивати Одесу, він хоче розвивати нас в цій Одесі, так, і щоб Одеса була така ж продвинута, розвита, але от з цією локальністю, з цією родиною, яка е, е, здесь живе зараз, да, і буде жити, буде жити нове покоління, ну і ми в тому числі.